Дитяча обласна лікарня у 2010-му таки запрацює, щоправда, поки що не повністю, а частково, лише дитяча поліклініка.
Складах, які стоять перед обласними управліннями.
Про це повідомив журналістам голова обласної держадміністрації Олександр Черевко.
Плату і енергоносії, звичай одної 12.
Запустити проект повністю нині неможливо через брак коштів. Так, на будівництво обласної дитячої лікарні у 2006 році були виділені 30 мільйонів гривень.
Звичайно, це не є прогресом, і тому нам серйозніше над цим треба буде попрацювати, щоб забезпечити бюджетний процес в області, забезпечити, особливо мене хвилює соціальний захист.
Наступні 2 роки об'єкт взагалі не фінансувався. І лише 2009 року область отримала 8 мільйонів гривень із 50 необхідних для закінчення будівництва.
Було багато політичної полеміки навкруг обласної дитячої лікарні. Але що я скажу, що я є ініціатором будівництва в Черкаській області обласної дитячої лікарні. Я не знаю, що буде завтра, але Черкаській області потрібна обласна дитяча лікарня. Ми ніхто не стаємо здоровіші. Наші діти хворіють. Ми навіть не можемо вилічити банальний грип.